Вітаю! Ми, як адвокатське об'єднання, надаємо широкий спектр юридичних послуг. А головна і основна наша послуга – це захист, кримінально-правовий захист у складних кримінальних провадженнях, так званий white collar crime. Це моя основна експертиза як адвоката. Я маю в ній тривалий досвід, я вмію в ній працювати, маю досвід і з однієї сторони, і вже тривалий понад десять років досвід як адвоката. Ми працюємо завжди в цій послузі командою, робимо складний проектний продукт і супроводжуємо клієнта на різних стадіях кримінального провадження. Так само адвокатське об'єднання з урахуванням нашої партнерської мережі, з урахуванням експертизи наших юристів, наших адвокатів займається цивільними справами, цивільними, у цивільній практиці, справ-, справами у господарській практиці, так само у цивільному праві вирішуємо питання і стосовно розділу майна, і стосовно вирішення інших питань цивільного характеру, цивільно-правового характеру. Крім того, важливою складовою нашої роботи є захист бізнесу. Це так зване органічне зрощення безпекової моделі в бізнесі задля того, щоб в бізнесі по різним напрямкам налаштувати, яким чином бізнесу відчувати себе безпечно або більш безпечно. Робиться за, за, за певний проміжок часу внаслідок аудиту безпекової моделі і а, звертання фокусу уваги на ті зони для їх покращення, які потребують цього покращення відповідно до тих умов, в яких бізнес перебуває. А одночасно ми обов'язково надаємо підтримку нашим корпоративним клієнтам з точки зору вирішення їх юридичних питань. Це договірне право або підтримка юридична як адвокатами упродовж їх господарської діяльності. Ми можемо збирати складні продукти, які стосуються різних сфер юридичної роботи, наприклад, податкового права, договірної роботи, наприклад, кримінально-правового захисту. І це для певних клієнтів може бути одним продуктом, який стосується певного їх запиту чи тієї важливої, важливої для них зони, яка на сьогодні потребує уваги. Тому в таких практиках і в таких зонах будемо працювати в нашому, в нашій команді. Дякую.